Друзі, всім привіт! А ну-ка я сьогодні вас трішечки розважу. Розповім вам дивну історію, яка трапилась зі мною, а саме появу ось цього лебідя красеня на моїх поличках. Ну, відверто кажучи, я думала, що цей фаленопсис трішечки <laughs> менший, а тут розмах крила, ну, лебідь, справжній лебідь. Прийшла я з нічної зміни і поки розігрівався сніданок, поки я чекала, коли мої хлопці прийдуть з прогулянки, гортала сторінки інстаграму і побачила фаленопсис Toshi, пелорічний фаленопсис, як зараз кажуть, у формі метелик. Продавався за скажені гроші. Ну і згадався мені мій фаленопсис Toshi, звичайний, придбаний за 100 гривень, чи не пам'ятаю вже, яка тоді була в нас валюта, але щось мені так сумно стало і захотілося мені відновити цей фаленопсис. Переходжу на Фейсбук і одразу потрапляю на сторінку квіткової лавки. Проводиться аукціон фаленопсису від квітульки саме Toshi. В лотереї я зазвичай не граю, бо мені не щастить, а тут чорт дьорнув, стартова ціна 5 гривень. І дивлюся, група так активнічає, ну сунула свого носу туди і я. Поки мої хлопці прийшли, ціна дійшла до 460 гривень. Чесно кажучи, це і так завищена ціна для відквітульки. Ну, думаю, не куплю сама, та хоч людині допоможу продати. Продати подорожче. Поставила 500 і пішла спати. Чесно кажучи, думала, що хтось переб'є мої ціни, а я зроблю добру справу. Але сталося не так, як гадалося, як людині, яка відповідає за свої слова, мені прийшлося його придбати за 500 гривень. Отак я спіймалася сама у свою ж пастку. Заплатила ще 110 гривень за пересилку, за такі гроші можна було придбати квітучу рослину. Нема чого жалітися, рослинка приїхала ось так спакована, як немовля, в утеплювачі. Зато погралася. Трішечки погрілася, температура змішалася, і я її розпакувала. Ну, що я бачу? Непогана рослина. Коріння є, доволі непогане коріння, є висохле, схоже на те, що орхідея була спочатку висушена, потім залита, тож корінці сухі є. Але якщо брати в цілому, то нормально. В паспорті ім'я не прописане. Дивлюсь на шийку, шийка чиста. Є ось такі висохлі корінці, які треба позрізати. Ну, в цілому так дивлюсь, нормальна рослина, ростючих корінчиків немає. Ґрунт сухий. Єдине, що отак, як її тримаєш в руках, то таке відчуття, нібито ця орхідея з горщика випадала, а тоді її вставили на місце. Ну, от хитається якось вона, знаєте, підозріло.
Квітконоси зрізані до першої живої бруньки. Є ось такі плямки на листочку, але якщо на них отак дивитися, то мені здається, що то промінчики. Можливо, там була водичка на листячках, ну а потім сонечком отак прожгло. А це вже наступного дня. Знаєте, як засіла думка, що вона хитається, треба з нею розібратися, то я її дістала з того горщику. Дістала і ось так, трішечки понижче посадила в той самий горщик, в якому вона і була. Для того, щоб вона гарно вмістилася в цей горщик, я просто взяла і зрізала торфяний стаканчик разом з отими фласочними корінцями і частинкою різоми. Пообрізала сухі корінці, повністю висохлі, які були в горщику. Одне листячко зняла, поставила назад і засипала тим самим ґрунтом.
Ввечері. Ввечері має моя красуня ось такий вигляд. Листячка її протерла спиртовим розчином хвої, напоїла її аміностілом. І ось так тепер вона у мене знаходиться. До речі, що забула вам сказати, то щоб не травити її, спеціально не травити її від шкідників, я ось так трішечки у точку зростання насипала актора і присипала поверхневу ґрунту. Коли поливала аміностілом, то цей порошок потрапив і в горщик. Тож при наступних поливах він буде розчинятися і така собі буде обробка від шкідників.
Ось так я погралася. На аукціоні погралася. Маю тепер фаленопсис Toshi. Буду спокійно спати. Ото нічого, що ціна його получилася, така, яка мене б, <laughs> якщо чесно, не влаштовувала. Проте в мене є фаленопсис Toshi. Тож на цьому все, мої любі. Бажаю всім миру, спокою, добра. Всім пока і до нових зустрічей.